В Росії невідомі добрі безпілотники атакували сім областей. Удвох влучили в нафтобази.
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
Повідомляється, що в ніч на 12 березня дрони атакували Підмосков'я, Курську, Білгородську, Воронезьку та Тульську області, а в Орловській та Нижегородській влучили в нафтобази. Цікаво, що Білгородський район зазнав атаки за допомогою безпілотника, який скинув чотири вибухові пристрої. Інформаційні агенції повідомляють, що слідом за Курською областю, Білгородським районом та Орлом у ніч проти вівторка була атакована Тульська область. Повідомляється, що робота технологічних потужностей Лукойл Нижегород Нафтооргсинтез припинила свою роботу у зв'язку з підривом.
Була доволі таки непроста ніч в Росії, тому що летіли безпілотники і летіли по різних цілях в абсолютно різних регіонах і областях. І як наслідок є пожежі. Зараз відомо принаймні щонайменше про дві. Це Нижегородська область і це Орел. Там а, горять нафтобази, доволі таки серйозно горять, а Лукойлівський, зокрема. Ну, тобто і нафтопереробний завод. Тобто можна сказати, що продовжується е, українська стратегія на винищення, на винищення інфраструктури, зокрема паливно-енергетичного комплексу російської промисловості, для того, аби зменшувати їхню здатності, спроможності і кількість грошей, якими вони можуть фінансувати війну. Крім того, для того, аби а, там оточення, так звані еліти Путіна задавали питання, так як там так зване СВО, все по плану, яке мали закінчити дуже швидко, а яке затягнулося і спричиняє зараз збитки, руйнування і втрати, і буде спричиняти. Тому що масштаби і кількість ударів безпілотниками тільки збільшуватиметься, ну як розширюватиметься географія ударів. Крім того, дуже важлива новина з'явилася із самого ранку, що вночі бійці Легіону Свободи Росії на танках війшли в Білгородську область. Ну, як вони декларують, вони йдуть звільняти від російського путінського режиму свою фактично батьківщину, тому що це, як правило, громадяни Росії, які опозиційні до Путіна і які воюють зі збройними силами, фактично. Тобто вони брали участь в певних операціях, але це громадяни Росії в першу чергу. Тому вони можуть заходити в Росію і вирішувати там будь-яким чином. Тобто це вже проблема Росії, це не наша проблема. Вочевидь, так само дещо змінилося. Мабуть, треба сказати, що пам'ятаєте ситуацію з Пригожинським бунтом, як же ж її забудеш влітку 2023 року? Так от, тоді коли це все відбувалося, були публікації в західних медіа, що, мовляв, Сполучені Штати просили Україну не втручатися, не втручатися ні РДК, ні втручатися, ні Легіон Свободи Росії, щоб Україна не сприяла цьому і щоб вони не йшли тоді на Білгородську область. Хоча, погодьтеся, тоді як ніколи потрібно діяти було, і тоді потрібно було йти. І в момент, коли виникла така кризова ситуація, її потрібно було ще більше розхитувати всередині Росії. Це цілком логічно і зрозуміло. Але тоді наші американські партнери не зважилися на це, вони остерігалися, знову ж таки, ядерна зброя, знову ж таки, зайва ескалація, вся ця термінологія, вона вже нам відома. А зараз щось змінилося. І я допускаю, що зараз, враховуючи те, що заходять з танками, це не просто те, що Україна йде в ва-банк, тому що це має практичну мету, оскільки за будь-якого, ну розумієте, в будь-якій ситуації це все ж таки відтягує увагу Росії дещо від фронту і відтягує увагу від, е, ну скажімо, того, що відбувається на інших відтинках. І вони вимушені будуть перекидати певну частину військ, як би там не було. Якщо не перекинуть, тим краще, тим далі зможе просунутися легіон, тим далі вони зможуть там спричинити певні збитки, тим далі вони фактично будуть розбурхувати ситуацію всередині. Тобто зараз, що найважливіше, це піднімати ситуацію всередині. Розумієте, в нас мало про це говорять, але для того, щоб перемогти Росію, це дуже важко зробити, практично неможливо без того, щоб спровокувати певні події і кризові явища безпосередньо в самій Росії. От якраз, зокрема, мета зараз Легіону, РДК, я думаю, які приєднаються, інші, звичайно, хотілося б, щоб там були опозиційні рухи, особливо в республіках, як ми бачили в Башкортостані і не тільки, де виступали і були сутички з ОМОНом, на Кавказі, тобто, щоб це поширювалося максимально. Тоді в різних регіонах це давати, давало би спалах. Тобто Україна йде в ва-банк, це дуже важливо, і такий рейд на Білгородську область, він напрошувався давно. Я про нього говорив, і такий сценарій розглядався, я вам скажу, ще в 23-му році, навіть 22-му, коли була наша офензива і операція успішна по звільненню Харківщини, окремої її частини. Так от тоді розглядався сценарій, що, можливо, можна було б зайти. Він логічний, розумієте, зайти через Білгородську область в тил ворожому угрупованню на Луганщині і звільнити таким чином. Це б дуже серйозно, це б створило дуже серйозні проблеми, дилему вибори про перекидання і переміщення своїх військ, їх розташування для ворога. І дійсно це б дало нам певні перспективи просуватися далі. Ось це дуже важливий момент. Тоді цього не сталося. Але зараз це відбувається, і дуже важливо, щоб зараз вдалося цим рейдом, щоб він був, ну, не такий, знаєте, однораз, одноразовий, щоб він дійсно, вони дійсно були або частими, або е, це спричинило певні процеси. Плюс це е, дало можливість навіть можливо зняти тиск із угрупування нашого, наприклад, на Куп'янському напрямку. Ось це було б важливо. Хоча е, десь близько 7-8 тисяч е, регулярних російських військ може знаходитися зараз безпосередньо в Білгородській області. Ну, тобто, це означає, що легкої прогулянки може не бути, а може й бути за умови підтримки українськими БПЛА, за умовами підтримки е, українськими іншими видами озброєнь ось цього рейду. І тоді може все скластися і може бути доволі таки непоганий результат. Е, Чого і бажаємо і РДК, і Легіону Свободи Росії, і, хто, і всім, хто задіяний. Тому що ось це те, що зараз відбувається, крім того, що це український вабанк, я маю сказати, що це, вочевидь, зараз і підтримується, я допускаю, нашими партнерами. Якщо тоді влітку 23-го, коли а, йшов Пригожин, нас просили цього не робити, то я думаю, навпаки, зараз це підтримують, оскільки змінюється ситуація. Можливо, адміністрація президента Байдена, а, дивлячись на те, що зростають шанси на перемогу Дональда Трампа, вони хочуть таким чином а, зараз пришвидшити деякі процеси, використовують час і можливості для того, зокрема, щоб розхитувати ситуацію, для того, щоб підтримати Україну, аби ситуація не погіршилась. І позаяк немає голосування за пакету допомоги 60 мільярдів, такого для нас потрібного, от е, вирішують проводити дії такими, е, таким чином. Ну, тобто, хоч якось чіплятися, хоч якось е, намагатися повернути ситуацію в український бік, ініціативу на наш бік, ось такими операціями, зокрема. Що, звичайно, може мати певні результати. Я думаю, що це цілком вірогідно, цілком реально, тому що ну, у нас теж немає зараз іншого виходу. Потрібно дійсно піднімати ось ці рухи проти Росії, потрібно, щоб ця війна переносилась максимально на територію ворога. Потрібно різними способами підтримувати, всіляко діяти, аби це забезпечувати. Сподіваюсь, так і буде на майбутнє.